На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Китаї зафіксували спалах метапневмовірусної інфекції. В соцмережах з'явились і кадри переповнених лікарень. Такі новини викликали занепокоєння і бурхливі обговорення у всьому світі. В Україні також зафіксовано випадки інфікування. Натомість медики кажуть, цей вірус не новий. Його фіксують щорічно як в Китаї, так і в інших країнах. Так, в минулому епідемічному сезоні в Запорізькій області метапневмовірус виявили у двадцяти чотирьох осіб, а в нинішньому станом на п'яте січня у чотирнадцяти. До того ж, жодного летального випадку від цього вірусу зафіксовано не було.
Я хочу наших глядачів заспокоїти. Ніякого офіційного привіду для занепокоєння щодо можливості виникнення епідемії на території нашого регіону чи взагалі країни наразі не існує. Це достатньо відома інфекція, і в рамках дозорного епіднагляду за грипом і респіраторними вірусними інфекціями ми її виявляли достатньо часто. Ну, в цьому році, звичайно, ми ще не виявляли, а в минулому були випадки захворювання на цю інфекцію. Не можна сказати, що, як, що вона якась страшна чи відрізняється від них. Навпаки, він є, скажімо, проявом респіраторно-синцитіальної інфекції, а тобто, навпаки, виділяється більш-менш легким перебігом. І лише для дітей раннього віку, лише для похилого, похилих та певних людей з соматичними захворюваннями він дійсно є певною небезпекою. Але ми ніколи, скажімо, не реєстрували летальних випадків за даною офіційної статистики, саме пов'язаних з цим.
Метапневмовірус переважно впливає на верхні та нижні дихальні шляхи. Захворіти може людина будь-якого віку, а от середня та важкі форми захворювання спостерігаються в дітей першого року та літніх людей.
Ми розполагаємо всім достатнім обладнанням і витратними матеріалами на визначення кожного респіраторного вірусу. Тобто ми можемо зараз виявляти в тому числі і метапневмовірус. Головне, це для медичних працівників, це саме фактор часу. І якщо навіть ми повернемося до подій коронавірусної хвороби, основною причиною, коли люди гибли, це було не недостатня кількість медичного обладнання, чи це було пізне звернення. Ще раз хочу заспокоїти, небезпеки, реальної небезпеки, пов'язаної з цією інфекцією, вона відсутня. Але ми активно йдемо саме в сезон грипу, і захворіти на інші, більш, скажімо, екзотичні віруси є достатньо велика можливість. Тому я всіх закликаю дбати про своє здоров'я.